Довго розкидував а, <laughs> солому ногою туди-сюди, сигнал йде, але ось перша монетка. Побачимо, яка. Погано видно. Скоріш за все. Ага. Советик. Щитовичок, походу. Ага. Щитовичок. Ну що ж, початок є. Далі будемо дивитись, що. Ну що, черговий кольоровий. Зараз побачимо. А? Монетка. Монетка. Яка монетка? Ось мені здається, що це після реформи якась. Зараз побачимо. Може й не побачимо. Бо дуже брудна. Ага. Воно видно. Після реформи. Кидаємо в карман, зариваємо ямку і копаємо далі. Ну що, йдемо в похід, у мами монетос якась. Будемо зараз дивитись, який монетос. Хоч би не після реформи, бо буде печальненько.
Ось дивись, як гарненько.
Оп.
Даже відпечаталось.
Щось таке.
Так, я хочу, щоб це було щось гарне. Повинен дід Хабер мені зробити подарунок. У мене завтра дуже святковий день.
Двацюлік до реформи. Якого року? тридцять дев'ятий, здається. Ось така монетоска. Шукаємо. Так, у мами черговий кольоровий.
Поки були монетки до реформи і після реформи.
Земля суха, зовсім погано видно, де що воно знаходиться.
Та суха. Може, це чергова монетка.
Що воно? О!
Ух ти.
Перстеньок якийсь.
Ух ти.
Щас. Ой, гнутий трошки.
Блін, гнутий. Шкода.
М-м-м. Так, диви, як гарненько видно. Але гнутий.
Гнутий.
М.
КР або середньовіччя.
Це як печаточка.
Мабуть, таке. Мабуть, таке КР. Шкода, що.
А ну, на палець мені.
Пум.
<laughs>
Але, на жаль. <laughs> Може, якщо по...
Угу. Ні, там щось є таке зверху.
Ну, може, якщо помити, так, подивитись, може такі, але шкода. Але круто, вже якась цікава знахідка. Все, шукаємо далі, поздоровляю.
Дякую.
Так, підійшов батько з монетою. Виявилось. Оп. Дивіться. Тинк. П'ятнашка, білончик. Здається, двадцять третього чи якого. Круто. Вже й срібло є. Це взагалі клас. Будемо шукати. Був глибокий сигнал. Пряжечка КР. Шкода, на жаль, зігнута як перстеньочок. А так би стан наче гарний, більш-менш. Звичайна пряжечка, але шкода таки таких речей. Багато їм років, і так їх трактори гнуть. Ну що ж, може, ще й хрестик сьогодні порадує. Чи може якась висла, було б непогано. Думав, що шмурдяк, але ні, якась така штуковина. Якась ручка від чогось. Чи щось таке. До речі, колись підіймав, здається, таку саму один раз, але так і не зрозумів, що це. Якщо хтось знає, може написати в коментарях. Будь ласочка. Таку іміну викопав. Думав, спис хрен там. <laughs> Фух. Аж задихався. На жаль, не спис. А момент був гарний. У мами черговий кольоровий. Батько теж он щось риє.
Вже жарко, вже втомлені.
Та вже втомлені. Що?
О, воу!
Не поняла?
Воно?
Слухай.
Воно!
Крість.
Є!
Ура! Це мені подаруночок дід Хабар зробив.
Завтра у мами день народження, оце подаруночок гарний.
Ай!
Супер який!
І сохран гарний, дивися, який.
Да, йо-моє.
Боже мій, давай я он землю отак вицього.
Та не треба потім, блін, супер.
М-м-м. А ну.
Воу.
О, диви, вона сама випадає, диви. З цієї сторони гарний. І вушко там все в цілості.
Вогонь. Вушко ціле. Патина, блін, бомба. Крутий хрестик.
Диви, який гарненький. Там, бач, був той перстеньок, то якби не зігнутий, то там теж він би непоганий такий.
Не з частих. Угу. Блін. Кайф.
А це... Ой, як я...
Ну що, поздоровляю.
Ой, дякую. Я дуже-дуже задоволена.
Поздоровляю.
А то я вже, чесно говоря, е, якби вже і носом поникла.
Поникла. Ну, нічого. Тоді ще залишилось знайти якусь вислу чи лунничку. І буде супер день.
Ну, якби ще хоч, хоч би мені вже на сьогодні лунничка, хоч би бронзова.
Ну, все. В тебе теж сигнал?
Що?
Давай, побачимо, що там в тебе.
Що там?
Та ну!
А, клас який!
<laughs> Манітоса.
М-м. Таточко, ми з тобою дуплетиком.
Так.
<laughs>
Царик.
Ой, гарненький який.
Так, будемо дивитися, який царик. Так, тут не видно.
Де же відбиточок?
Так, ну. Здається, це Катя чи Ліза. Да, он вензеля видно, це Ліза. Скоріш за все, копіюха.
Ну, треба було вже Лізу нам, тому що...
Ага, он.
Тому що...
Кінь, всадник. Ну, супер.
Клас.
Супер. Треба чистити, дивитись стан.
Да. На, на одному рівні, дивися ми.
Нормально так. Оп. Оп. Круто. Ну що ж, тепер фото на пам'ять будемо робити. Все.
А не зря я говорила в цю сторону.
Не зря ходимо. Так. Батька перша монетка. Двушечка цариця. Стан, звісно, фіговий, але це вже царик. Тому продовжуємо шукати цікаві знахідки. Так, якийсь сигнал в мене. Зараз треба зняти. Ого, мабуть, сміття щось. Ух ти.
Дивіться. Ух ти! Ух ти! Йо! Це, мабуть, сульгама така? Офігеть, вперше. Йо-майо. Це краса. Друзі, ви подивіться, блін. Язичок тільки підігнутий, але стан. Воу. Воу. Шикардос, йо. Ви що? Клас. Це, мабуть, достойна дуже знахідка. Круто. Ну що ж. Фух, може ще щось цікаве буде. Треба йти шукати. Часу залишилось небагато. Мама все ходить, шукає, але щось нічого. А у батька отака пряжулька по К Р. Так що місце гарне. Так, нарешті у мами сигнал.
І гарний такий сигнальчик.
Зараз будемо дивитись.
Пиль якась незрозуміла. Так.
О, монетоса, да?
Ну, ой, ні, не монітоска. О, диви.
Йо, здається, це іконочка К Р.
Як... Да, да. Тільки вона дуже залипша, я боюся її терти.
Не, не три.
Не буду. Це помиємо, потім покажемо.
Та ти шо?
Слухай, ну це ж я стільки ходила, мені нічого не попадалось.
Огонь. А ну. Блін, куди там моїй сюльгамі?
А ну да.
Офігеть, зараз водичкою спробуємо змити.
Змиємо трошки, да?
Не сухе, не три.
Ой, боюсь. Слухай.
Це круто.
Я трошки роліні діду хабарю дала.
Так. <laughs> Потримай камеру.
Бо поки не дала нічого діду хабарю, то він мені нічого й не дав. А це роліні їла.
Так, ну, незрозуміло, дуже залипша. Треба дома вже мити і дивитись.
Можливо, там не іконка, щось друге, але там якесь щось, ну, зображення є.
Ну, щось, щось є, так, але підзалипше.
Да. Ось я ближче, да.
Ну, дома вже будемо чистити.
Залипша дуже.
Дома будемо мити, дивитись. Але круто. Тепер відправляємося в дорогу до батька. Батько знайшов хрест. Зараз будемо дивитися, який. Каже, трішки зогнутий.
Так. А, блін, мішенька. Мішенька. Верхній луч зігнутий. Треба буде теж на реставрацію віддавати. Блін, поздоровляю, круто. Будемо реставрувати, що ж робити. Шукай ще, я ще прийду. Блін, шкода. Ой, ходили, бродили, сигналів нуль. Ось зараз покажу. Отака прям зверху. Ногою її тицяв туди-сюди. Сигнал шукав якась, бачите, накладочка. Цікава така. З візеруночком. Приємно. Цікаво, що тут буде після вспашки. Ось чому на копі треба бути обережним. Бувають і ось такі знахідки. Тому, що сказати, треба бути обережним.